Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми продовжимо проходити таку прекрасну гру, яка називається «Відьмак. Вбивця кораблів». Для всіх, хто не бачив попередніх серій, настирливо рекомендую їх глянути. Для тих же, хто бачив всі попередні серії, хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був «Відьмак 2. Вбивця королів». Як би то дивно не звучало, попередня серія, як і серія перед тим, закінчилась досить трагічно. І я не знаю, можливо, це мої вибори так на це впливають, але думаю, що насправді ні. І ця серія починається якось зовсім і зовсім незрозуміло для мене, тому що спочатку нам показують, як Геральт пливе на кораблі з Рошеном і оцею Вес, а потім під наш контроль підпадає король Хейнекен.
Чи то чекайте, чи то пиво називається Хайнекен. Зік Хайнекен! <laughs> Господи Боже! 53 секунда запису. Рома, ти вже збив собі монетизацію. От долбойоб.
Перед початком подій другої частини гри Відьмака я хочу дещо сказати. Хоча я не є фанатом ігор типу D&D, а Baldur's Gate для мене взагалі якась новинка, якщо чесно, я все ж був гордий, коли почув про те, що гра отримує повну українську локалізацію, професійну і на релізі. Проте, після того, як гра вийшла, на локалізаторів накинулися люди з різного роду претензіями, що їм щось не подобається то тут, то там. Комусь взагалі не сподобалось слово «замовляння». І якщо чесно, мене це дуже і дуже розчаровує. В кінці кожного відео я говорю, цінуйте будь-який контент українською не просто так. Це не означає, що його не можна критикувати чи щось таке. Якщо чесно, я не хочу поглиблюватись в цю розмову далі, тому що дядько Грейлом вже розказав все замість мене. Його думки співпадають з моїми на всі 100%. Будь ласка, цінуйте будь-який контент українською мовою, тому що коли я, наприклад, ріс і коли мені купили першого компа, ігор українською не було взагалі. А зараз, коли вийшов величезний AAA проект, в якому тексту тільки на 2 мільйона слів вроді, чи якось так, вас це ще й не влаштовує. Деякі унікали умудряються казати, що вони краще гратимуть російською, аніж українською. Вибачте, горить срака. Коротше, переходіть на відео Грейлома, ставте лайки і передавайте вітання від капітана Дерижабля. Посилання в описі і в закріпленому коментарі. Тепер що ж до Відьмака другого. У нас під контролем король, який веде війну з Вергеном. Коротше, він хоче захопити якесь місто, тому що це якийсь там оплот якихось там націй. Я не знаю, книжок я все ще не читав, тому що часу дуже і дуже обмаль. Якщо є бажання, можете просто написати коментарі. Я всі коментарі читаю і на всі стараюсь відповідати. Буду дуже вдячний, якщо що. Коротше, з місцевими аристократами ми домовились зустрітись на горі для того, щоб укласти якийсь певний договір.
Просто, щоб ви розуміли, як працює моя голова, аристократ то ори 100 крат. Ну, 100 раз переори.
Я ненавиджу нахуй свою голову.
Вони нам диктують свою ціну, тобто ціну за свою землю. І в нас є два варіанти. Ми можемо дати їм або половину, або нічого взагалі. Я вибрав, що ми дамо їм тільки половину. І тут приходить одна героїня, яку звати Саскія Драконоборець.
Драконоборець, тому що вона цей Алдуїн. Фу ти, який Алдуїн, йоп твою мать, <laughs> Довакін, я мав на увазі, вона Довакін.
Ну, звичайно ж, вона не Довакін. Але ім'я говорить саме за себе, вона поборола якогось там дракона. В кінці це більше розкриється, в кінці гри я маю на увазі, але ну вже побачимо, як там буде. Вона викликає короля на двобій, і тепер ми за нього маємо бити жінку.
Я не знаю, який там рік відьмаку зараз відбувається, але явно Стамбульські конвенції ще не придумали, тому можна, в принципі, і помахатись.
В певний момент, коли ми вже майже перемогли, на нас нападає якийсь монах, і король розбиває його голову об якийсь камінь, і тепер на нас нападають привиди. Це буквально, на нас почали нападати привиди. Тепер ми переносимось в тіло Геральта.
Просто хочу сказати, що в той час, як там відбувається якийсь махач, Геральт з Рошенком просто собі гуляють біля поля битви.
До речі, їх нікуди не впускають. Але Геральт чує, що щось відбувається не те, тому біжить допомагати королю. Насправді, я не знаю, навіщо він біжить. Ми в його ролі прибуваємо на місце битви і починаємо вже битися тепер з солдатами оцього самого короля, які стали духами через те, що він колись стратив якусь там жінку, але про це все я трошки розкажу пізніше, бо тому що зараз я занадто сильно поспішив і в мене закінчилось дихання. Ну коротше, після того, як ми повбивали декілька привидів, придворний маг цього короля кастує те саме ж заклинання, яке кастувала Тріс на початку першої глави. І я нічого не хочу сказати, сценаристи круті, сценаристи класні, але ну, можна було трошки переписати, щось зробити трошечки по-іншому. Наприклад, то, що на нас тепер будуть бігти привиди, а не ельфи. Ха, так і зробили, але тепер вони розчиняються в оцій от штуці, в оцьому от заклинанні. Та, так і зробили. Молодці! Ви придумали щось зовсім, зовсім нове.
Я ніколи такого не бачив до того, навіть 4 години тому, коли я то саме грав, блять, в першій главі.
Ну, коротше, тепер ми маємо провести цього короля до його якихось там укріплень, чи що це таке. І він, до речі, нам каже, попри те, що ми його врятували, що він нам не довіряє, тому що, судячи по всьому, він має інформацію, що саме Геральт вбив Фольтеста. Якщо коротко сказати, то король цей мудак повний, і ви про це дізнаєтесь десь в кінці глави, але поки що він до нас ставиться вроді нормально. Ну, принаймні нейтрально, і не нападає на нас своїми солдатами, як мав би. А от тепер ми потрапляємо в табір,
де чувак на Honda Civic робить нам екскурсію. Та ладно, ладно, його просто звати Civic. <laughs> Ну, <laughs> Civic назвати, блядь, чо не КамАЗ?
Ми бачимо, що цей король напрочуд жорстокий. А знаєте чому? Я вам зараз поясню. Попри те, що вони зараз армією тримають місто Верген в облозі, він влаштовує турнірські бої.
Та, блядь, турнірні, Роман, сука, звідки турнірські в тебе беруться ці, блядь? Чим би то себе в'їбати?
Після гри Pony Island капітан трошки з розуму зійшов, тому управління перебираю я. Більш адекватна частина Романа.
Ха-ха, наїбав.
Все, пиздець, пограв раз в Pony Island.
Коротше, король влаштовує турнірні бої своїх солдатів між своїми солдатами на смерть. Ну і як би там не крути і що би не роби,
Він трошки якийсь у нас йобнутий.
Також, коли ми прийшли в шатро до короля, він нам розказує, що знає, звідки взялися ці духи, і розказує нам історію якраз тої жінки, яку він стратив через те, що вона його не послухала.
Я тільки що згадав, що її звати Сабріна. Сабріна юна відьмочка. Хто знає, про що я, той знає про що я.
Коротше, вона ще й була його придворним магом, і вона не послухалась його під час битви за якраз той самий Верген 3 роки тому. Саме через це він вирішив спалити її, прикувавши до колеса. І після того в нього помер на охоті син, хоча то ніяк не пов'язано, він просто попав в капкан. Ну, то сам король то каже. Ну і більше нічого такого не відбувалось. До сих пір. Зараз же ж він якимось чином активізував то прокляття, тому тепер ми маємо розсіяти туман, в якому є привиди оті, і також зняти закляття з отого от самого короля, якого я буду називати Пивко.
Називати його Пивко я буду через те, що в нього ім'я Хенсель, а мені дуже схоже на Хейнекен. От такий асоціативний ряд я вибудував. Ну що я зроблю, вибачте.
Також він нам каже, що цей його Дарт Мол.
Так, я знаю, що його звати не Дарт Мол, а якось там по-іншому. Але асоціативний ряд все ж таки працює так, що я тепер думаю, що він Дарт Мол. І я його постійно називав або Дарт Мол, або Червона Шапочка. Тому що ім'я схоже, ну і шапочку червону має. Ну я ж тільки що пояснював, що у нас Хенсель став Хейнекеном. <laughs> Хейнекен Скайуокер. <laughs> Господи боже.
Коротше, він має ввести нас в курс діла і розповісти нам взагалі, як ми маємо зняти то чи інше закляття, що він в принципі і робить. Також він нам розказує, що тут планується змова проти короля, і ми маємо допомогти їм вияснити, хто змовник. Одну частину того завдання я насправді виконав, тому що я думав, що це одне з основних завдань, але не більше. Воно не дуже цікаве навіть для мене, якщо чесно. Коротше, в тій частині завдання ми виясняємо, що Любисток також причетний до тої змови якимось чином. І я не розумію, Любисток, ти взагалі дебіл чи як? Ну, я просто чесно не розумію, якого хера ти, чоловіче, зараз тусуєшся в оцьому от таборі, але плануєш змову проти короля, який керує цим табором. Ну, тобто, ти не можеш там щось придумати, щоб тебе, блядь, не було, бо тому що ти, якщо чесно, не вирішуєш взагалі нічого в цій главі, блядь. Так, трошки погоріли на Любистка, який трошки погорів на своїх листах дебільних. Тепер прямуємо на місце, де стратили оту жінку, оту Сабріну, юну відьму. Там ми включаємо режим детектива. І, якщо чесно, в цій грі воно реалізовано так само погано, як і в попередній. Мені не подобається клацати на всі варіанти відповіді, тому що треба все перевірити перед тим, як втекти назад. При тому, що деякі варіанти відповіді мають собі ще варіанти відповіді, і ти такий, ну за що? Але то ще не найгірше. Найгірше попереду. Для цього, щоб зняти це закляття з короля пивка, Ми маємо знайти спис, яким прокололи серце тій самій Сабріні, для того, щоб закінчити її страждання. Для того, щоб знайти той спис, нам потрібно зустрітися спочатку з чуваком, якого всі знають в таборі як якогось там провидця. Коротше, ці солдати просять того провидця, аби він за них запалював свічки для того, щоб в битві їх не вбило. І після того вони сміливіше йдуть в бій. Проте ніхто до кінця не знає, хто цей чувак, його просто всі називають провидець. Але коли ми до нього прийшли і задали декілька запитань, стає зрозуміло, що він яхун.
Я куди прийшов? Сівік, Яхун, Хейнекен і Дарт Мол такий. Здорово, пацани, я четвертим буду.
Ну коротше, Яхун – це якраз солдат, який зумів проштрикнути серце оцій от Сабріні і тим самим закінчив її страждання, за що вона йому дуже вдячна, і саме тому на нього не нападають ніякі ні гарпії, ні утопці, ні нахери, ні ніхто. Але от що сталося, він десь промахав спис ще рік тому, ну і бачив його в одного антиквара. Того антиквара ми можемо знайти прямо в таборі. Але от знову щось сталося таке, що взагалі зовсім не затягує сюжет. Він промахав цей спис в кості. Ні.
Ні, я маю на увазі не в кості, ну, він не кості промахав спис, а промахав спис в кості. По-моєму, я себе ставлю ще більшим дебілом, коли починаю пояснювати свої власні дебільні жарти.
Ну коротше, тепер нам потрібно прямувати в Верген до Саскії і питатися в неї взагалі, що сталося. Хоча він промахав оцей спис Йорвету. Ну коротше, хоча він взагалі промахав той спис Йорвету, і спис мав би бути по ідеї в нього, але Саскія нам розказує, що списа в Йорвета немає, тому що він промахав його якомусь гному. Того гнома ми можемо знайти взагалі на вході до міста Вергена. Ну і коротше, ми забираємо так спис. Ну як забираємо? Я його відіграв в кості. Знову ж таки, я його відіграв не в ну, ви поняли. Тепер же ж ми прямуємо назад тою самою дорогою через ті тумани, і на нас знову нападають якісь привиди, але то вже, якщо чесно, мені було похер. Тепер настає момент істини.
Для того, щоб зняти закляття з пивка, до речі, то звучить як непогане завдання для будь-якої гри.
Ми маємо з точністю відтворити те, що відбувалось тоді, коли ту жінку палили. Але перед тим, як вона промовить своє закляття, король має пробити її списом, подарувавши їй таким чином спокій. Але туман сам по собі не розвіється, тому ми потім ще окремо будемо розвіювати туман.
Ой, бля.
Це завдання найбільш душна штука, яка тільки може бути. Якимось чином нам потрібно намалювати оцю от штуку на оцій от штуці. І ми керуємо королем. Ну як, ми через діалогове вікно кажемо йому: ти маєш піти туди, маєш піти туди і маєш пританцювати тут. При тому, що був туман і дощ, і я взагалі не бачив, що відбувається знизу, я вирішив скористатися найкращим рішенням, яке тільки може бути.
Подзвонити в інтернет. <laughs> Я звучу, ніби мені 70. Подзвони в інтернет, запитайся, що там.
Ну коротше, ми відтворюємо той ритуал, запалюємо то все, що там понарозсипав король, і так як всі його піддані втекли, коли побачили перших привидів, то я можу з певненістю сказати, що Хайнекен як король мудак страшний. Тому що лояльні люди від тебе би не пішли, а так як вони не лояльні, то вони тебе Раз не поважають.
Два, пішов ти на.
Ну, коротше, таким чином він знімає з себе прокляття. І тепер ми маємо зняти ще й той туман. Ну і я от, якщо чесно, не розумію, тобі придворний маг треба навіщо? Типа, би він тобі що робив? Ну, що він тобі робить? Ти Дарт Мол, що тобі робить тут? Курва мать засрана, ти.
Хейнекен, їб.
Ну, коротше, ви зрозуміли моє ставлення до цього от завдання. І до логіки, чому він просить якусь незнайому людину, щоби вона йому допомогла. Ти вообще, блядь, ти дурак чи що? Що ж відбувалось далі, ми дізнаємось в наступній серії. А зараз я хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мій контент. Їхні імена та нікнейми ви можете бачити зараз же ж на екрані. Якби не ви, я не знаю, що б я робив. Також окреме дякую хочу сказати Олександрі Кузнєцовій, яка дуже і дуже сильно підтримує мій контент. Ну і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні! Чуєш, поц, блядь, ти може нахуй вже щось зробиш там, курва? Ти мав її вбити ще коли вона твоє ім'я сказала, дебіл.